Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, найкращий зірковий таролог. І так, сонечки, дивимося, що вас дивує на цьому тижні. Думайте про себе. Сонечки, будь ласка, найкраще для мене буде від вас подарунком, це якщо ви будете годувати безхатченкових тваринок, їх так багато. Я теж дуже допомагаю і тваринкам, і З С У. Дівчата, якщо не ми, то хто? І зараз думайте про себе, я поки помішу для вас знижка на амулет, яку ви так чекали. Амулет феноменальний. Добавтесь в мою групу Телеграм, там я даю вам ті знання, які в свою чергу отримувала за великі-великі гроші. Це мій подарунок вам, всім тим, хто хоче змінити своє життя. І так, що вас здивує на наступному тижні? Ви будете тягнути все одна. Одна на собі, на своєму хребті, але при цьому ви королева жезлів. Обожнюю цих жінок, як я. Красива, сексуальна, емоційна, енергій... О Боже, пробачте, енергійна. Йде в бій. В бій я маю на увазі по-жіночому. Тобто я планую кроки і роблю щось. І всесвіт дає мені, бо в мене є амулети, всі, які тільки можна. І у вас це може бути. І тут ви будете переможцею. Так, на наступному тижні. Тут вам будуть всі аплодувати. Я не знаю чому, але якось буде якийсь привод всім, всім захоплюватися вами. А через що? А чому саме через те, що раніше ви якось погано спали ночима, ночами, щось переживали, а тепер що? А тепер ви стала така жінка, яка може сама допомагати людям. А, або вам багато хто хоче робити подарунки, або допомагати. Бо королева жезлів – це жінка, яку помічають у натовпі. Бачите, які шарики їй дарують? І так, що ж таке станеться? Він іде, король мечів, чоловік <laughs> у когось із минулого. Хто хоче, пишіть, хто не хоче, пишіть, хочу нового, обов'язково збудеться. Король мечів, ми самі робимо свою долю. Він холодний, він може кохати, але закриває своє серце, він ніколи не зазнається в цьому. З ними важко, я знаю, у мене були такі, і клієнтів багато з такими. А ви королева мечів, де ви один до одного така з мечами, або це нові, то ви один до одного дуже будете розумно відноситися, не будете свої почуття показувати зразу. І щастя в коханні вам іде! Ура! Ура! Пишіть, хочу щастя в коханні! І це буде неочікувано. Так, бо аркан смерть, все переродиться. Те, що було раніше, аркан зірка, здійсниться якась ваша давня мрія. Ви жінка.